Привіт, друзі! 9 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І хотів би поговорити з вами сьогодні про те, що відбувається нині в Кремлі. Загалом там ситуація більш-менш з вигляду стабільна, але ні. Справа в тому, що є скандал із Герасимовим, який не повідомив Путіну про можливий наступ на Курську область, і з Дерипаскою, який в Токіо сказав, що досить вже витрачати гроші на війну, припиняйте стріляти. Більш детально про це зараз все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте обов'язково відео друзям. Саме так ви підтримуєте мою роботу. Я вам принагідно шалено дякую за величезну кількість позитивних коментарів, які ви залишаєте під моїми відео. Я намагаюся на них усі реагувати, але, звісно, відповісти на всі фізично дуже складно. Тому вам ще раз дуже дякую, мої дорогі шановні підписники. Отже, щодо ситуації з російськими військовими генералами. Справа в тому, що днями Путін проводив екстрену нараду, збирав там силовиків, не всіх, дуже обмежене коло, сьогодні він зібрав дещо більше їх, я про це згадаю. І там йому доповідав Герасимов про те, що, мовляв, наступ в Курській області вони зупинили і буквально найближчі дні вийдуть на государственні границі з Україною. Так він сказав. Але цього не сталося, і я думаю, що найближчими днями навряд чи станеться. А вчора у виданні Bloomberg виходить цікава публікація, де пишуть про те, що Герасимов знав про цей наступ раніше, Путіну не доповідав, тому що Путіну доповідати можна лише гарні новини. Ну, загалом тут нічого дивного, друзі. Начальству надо говорить только хорошие в уши. 100%. Герасимов цьому слідував дуже послідовно, але, як бачите, така політика зіграла з ним злий жарт. Стверджують журналісти Bloomberg про те, що військове керівництво на Росії, в тому числі розвідка, знали про цей наступ, промовчали, Путіну не доповіли, і нині Путін злий. Ну, те, що він злий, це ще м'яко кажучи, він збентежений був. І якщо Герасимов промовчав, про це знали інші військові генерали, то, безумовно, хтось просто-напросто вирішив і скористатися цією ситуацією. Для чого? Питання поки що відкрите. Але я не виключаю, що і для послаблення більш радикального крила тих військових, які готові продовжувати війну за будь-яку ціну, війну проти нас, проти України. Але кажуть у Кремлі, що терпіння щодо Герасимова закінчується. Бо, пригадайте, з моменту перепризначення Путіна президентом формального, так, мабуть, буде правильніше, тому що переобрання в мене язик не повертається сказати, відверто кажучи, то Шойгу прибрали нібито в сторону, хоча він залишається нині біля Путіна, він секретар Радбезу. Призначили економіста Білоусова міністром оборони, а очільником Генштабу залишили давнього друга і соратника Шойгу Герасимова, про якого я щойно говорив.
Але, мабуть, після цих всіх подій на Курщині його можуть поміняти. Але не факт. Блумберг просив коментар у Піскова з цього приводу. Пєсков, як правило, такі речі не коментує. Ну і, мабуть, було б сподіватися на цей коментар даремно для журналістів, але вони спробували. Тим паче, враховуючи, що нині ситуація так розгортається, останні повідомлення засвідчують про те, що Збройні сили України можуть контролювати вже до 1000 квадратних кілометрів у Курській області. Де наші зупиняться, складно говорити, але є повідомлення, що нібито вони вже будують навіть фортифікації. Можливо, далі Збройні сили України йти не будуть. Знову ж таки, поки що не беруся аналізувати з військової точки зору цю тактику ЗСУ, а говоримо про політичний контекст у самому Кремлі. І сьогодні Путін зібрав знову оперативну нараду з постійними членами Ради безпеки Російської Федерації. Ну, на ній, зокрема, вони говорили про боротьбу з тероризмом. Справа в тому, що відразу після того, як стався цей інцидент для Росії, на Курщині була порушена кримінальна справа за тероризм. Нас звинувачують у тероризмі. А те, що сьогодні обстріляли Костянтинівку, там вже 14 загиблих, цивільний об'єкт, то то не тероризм. Бо я ще, чесно кажучи, повідомлень про вбитих цивільних на Курщині не бачу. Якщо вони є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так от, Путін провів нараду, на якій були присутні, перше, директор ФСБ Олександр Бортніков, а також голова Держдуми В'ячеслав Володін, заступник голови Радбезу Медведєв, ну без Медведєва точно ніяк, секретар Радбезу, згаданий мною Шойгу, міністр оборони Білоусов, директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін, спецпредставник президента з питань природоохоронної діяльності, екології та транспорту Сергій Іванов, а також помічник Путіна Микола Патрушев, якого нібито й відправили десь дуже далеко, але який все ще тримається біля Путіна. І сьогодні окремі телеграм-канали, наближені до Патрушева, написали дуже цікаву новину. Мовляв, військові генерали звернулись до Патрушева про те, аби лобіювали питання започаткування і оголошення загальної мобілізації на Росії. Втім, Патрушев сказав, що цього не буде, і зараз є вже коментар від окремих депутатів Державної думи Російської Федерації, що дійсно ніякої мобілізації на тлі подій в Курську і в Курській області загалом не планується. Це примітна деталь. Ну, відверто, і Путін ніколи не виступав за повну мобілізацію, а його часткова мобілізація в 2022 році, коли вони зазнали серйозних втрат і невдач у Харківській області та на правобережжі Херсонщини, ну, засвідчила, що Путін не буде вдаватися, принаймні поки що, до повної мобілізації. Це означає, в моєму розумінні, що є ті військові і навіть помічник Путіна Патрушев, які зараз, ну, бачать ситуацію дещо по-іншому. Мовляв, якось розсосеться саме.
Ну, звісно, говорять, що депутати Державної думи Російської Федерації коментують, мовляв, є 700 тисяч військових у Збройних силах Російської Федерації. Ну, ще рахуйте, є у нас ціла армія, не в нас, а у них, перепрошую, на Росії Росгвардія, яка покликана оберігати Путіна, а це понад 400 тисяч чоловік. Вони дійсно можуть перекинути додаткові сили, забрати на сході, наприклад, України, для того, щоб не допустити просування ЗСУ в Курській області. Втім, хочу вам, друзі, акцентувати увагу на рахунок Патрушева. Він завжди і послідовно виступав за радикальність ведення війни. А що зараз змінилося? Питання поки що відкрите. Тому я пропоную вам, напишіть, що ви думаєте, власне, з цього приводу. І також сьогодні засоби масової інформації на Росії, ну, якщо їх так можна назвати, почали активно поширювати відео після цієї наради, де фіксують переміщення великої кількості військової техніки нібито в Курську область. Так, на тлі там знаків Курськ, стел Курськ і так далі, показують, що переміщуються танки, броньована техніка і таке інше. Але це швидше схоже на такий загальний російський фейк, для того, щоб показати громадянам Росії, що ситуація під контролем. Насправді це не так. Згаданий мною Дерипаска нині перебуває в Токіо, він представляє там Росію. Але як бізнесмен. Там він лобіює питання продовження торгівлі з країнами Азії для того, щоб підтримувати російську економіку. Він наголошує на тому, що торгівля саме з азійськими країнами після початку широкомасштабного вторгнення дуже важлива для Росії. Однозначно. Нарощення торгівлі з Китаєм, з Індією, з іншими країнами. Ну, окремі з них все-таки ввели санкції проти Росії, до прикладу, та ж сама Японія, Південна Корея, але це підтримує російську економіку. Згідно даних Міжнародного валютного фонду, у 2024 році реальний валовий внутрішній продукт Росії зросте на 3,2%. Ну, після певного падіння в 2022-му, але все ж таки тенденція позитивна. І згідно з оцінкою Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, війна в Москві вже обійшлася в 211 мільярдів доларів з лютого 2022 року. І Дерипаска японським ЗМІ говорить, що це дуже погано, що так багато витрачають на війну в Україні. Він розкритикував витрати своєї країни на оборону і назвав війну в Україні божевільною. Ну, ви скажете, що тут такого? Ну, друзі, не зовсім так. Справа в тому, що Дерипаска наближений до Путіна. Хоча з ним, як він каже, він не спілкується. Втім, про війну він говорить наступне. Якщо ви хочете зупинити війну, спершу потрібно припинити вогонь. Він закликав до негайного, безумовного припинення вогню в Україні. Ну, так само і Ілля Яшин закликав до негайного, безумовного припинення вогню. Але на яких умовах? Він сказав, ніхто території повертати не буде. Потім другого дня він виправлявся, мовляв, ви не так мене зрозуміли, Дерипаска може виправлятися. Але Дерипаска мислить як бізнесмен, звісно. Втім, йому потрібне припинення вогню. Він знаходиться під санкціями ще з 2018 року у Сполучених Штатах Америки, у Великобританії та Австралії з 2022 року.
Щодо зв'язків з Путіним, він говорить наступне: змін немає. Вони, тобто Кремль, не чіпають мене, ми не чіпаємо політику. Ну, в принципі, можна було б завершувати на цьому, але заява Дерипаски, і дуже довго, врахуйте, з 22-го року, вже третій рік поспіль, він залишається наближеним до Кремля, його, як він каже, не чіпають, бо він їх не чіпає. Ну, така цікава позиція. Сьогодні виступає проти війни. Це ще поки що нічого не означає, але сигнали цікаві. Не скажу, що вони тривожні для Кремля, але цікаві для того, щоб за ними слідкувати. Тим паче скандал з Герасимовим там набуває обертів. І те, що він не поставив до відома Путіна про можливий не напад, а атаку з боку Збройних сил України на територію Курської області, також має дуже багато запитань, а відповідей на них немає поки що. Ну, принаймні за цим слідкую. Як завжди, прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вам дякую за підтримку, друзі. Справді, це дуже-дуже приємно і це мені допомагає працювати для вас ще більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!